Близько 3 годин тривав у Шосткинській дитячій школі мистецтв урочистий вечір, приурочений 60-річчю з дня її заснування. У концертній залі яблуку ніде було впасти. Привітати з ювілеєм рідний навчальний заклад прийшли педагоги, учні та їх батьки, випускники минулих років, ветерани школи, керівництво міста, меценати та звичайні шанувальники прекрасного. Приєдналась до поздоровлень і моя колега Світлана Ковальчук.
Великий пласт життя. Хтось навчався в ній, а потім став викладати. А у декого цілі сімейні династії опановують тут музичну або художню майстерність. Тож чимало як юних, так і дорослих наших городян по праву вважають рідний навчальний заклад своєю другою домівкою.
Это моя родная школа, где я училась с 6 лет, поэтому мне она родная с пеленок. И моя сестра здесь училась, я сколько себя помню, с этой школой связана вся моя жизнь.
Я как бы хочу поступать на вокал, мне нужна музыкальная школа. К учителям я отношусь очень хорошо, они все здесь хорошие.
Музыкальная школа, я считаю, это отдушина в нашем городе, культурная отдушина. В общем-то, город маленький, вы сами понимаете, что мы не избалованы никакими изысками.
Полностью сблизилась с этой музыкальной школой. Она мне очень сильно нравится своими педагогами и своими занятиями. На каждом занятии я узнаю больше о музыке и узнаю больше ее свете.
Кожна кліточка мого тіла, вона просто пронизана цією школою. І мені тут наскільки подобається, я дуже щаслива, що я працюю в цьому колективі.
Привітав школу з ювілеєм міський голова Микола Нога. Мер постійно цікавиться життям навчального закладу, часто буває на його концертах та всіляко підтримує всеукраїнський фестиваль «Поліська рапсодія», який проводиться в стінах ДШМ.
Приємно, що наша школа мистецтв краща. Вона закладує основи культури в нашому місті. Я вдячний колективу. Спасибо большое, що ви таланти. Вдячний вашому керівництву. Ви молодці.
Микола Нога вручив директору навчального закладу Юрію Лозі грамоту за сумлінну працю колективу Шосткинської дитячої школи мистецтв, голови Сумської облдержадміністрації Володимира Шульги. Також ряд викладачів отримали грамоти голови Сумської обласної ради Миколи Клочка та Шосткинської міської ради. Теплі побажання на адресу закладу ювіляра пролунали від Ігоря Фатуна, начальника відділу культури і туризму Шосткинської міської ради. Також він зачитав привітання начальника Сумського обласного управління культури і туризму Олени Мельник та вручив викладацькому складу ДШМ листи подяки. Щорічно близько 100 вихованців дитячої школи мистецтв перемагають на творчих конкурсах різного рівня. Підтвердженням успішної співпраці учнівського та педагогічного колективів слугував грандіозний концерт, яким юні й дорослі музиканти протягом усього святкового вечора тішили глядачів.
Приїхали привітати улюблену школу з ювілеєм і випускники. Чимало з них вдосконалюють свої знання в середній музичній школі імені Лисенка, Харківському національному університеті мистецтв, Національній музичній академії України імені Петра Чайковського і навіть у Вищій школі музики міста Франкфурт на Майні, що в Німеччині. Підкорюють колишні учні ДШМ і всесвітньо відомі сцени, як то Вроцлавського театру опери і балету, що у Польщі, та Національної опери України. Кожному випускнику, присутньому на святі, був подарований на пам'ять диск із записом програми ТРК «Акцент» «Мистецький дивосвіт», який розповідає про 60-річний шлях розвитку дитячої школи мистецтв. І хоча вихідці навчального закладу через зайнятість рідко бувають у рідній альма-матер, але коли випадає можливість виступити тут, охоче погоджуються.
Самая лучшая музыкальная школа, наверное, во всей Украине. Ну и, в принципе, она это доказывает, потому что и выпускники этой музыкальной школы учатся и в консерватории, ну и, собственно говоря, в Киевской, и Одесской, и Харьковской, во всех консерваториях Украины. И я думаю, скоро будут учиться и за рубежом. В принципе, некоторые это уже давно и делают.
У мене взагалі так життя, <laughs> дякувати Богу, складається чудовими випадками. Все випадково. Ось я випадково пішла спочатку в ДМШ номер 1, це на акордеон закінчила, потім прийшла сюди, директор Анна Олегівна Приходько мене порекомендувала Валентині Іванівні Єжель, бо я співала там в хорі і вже соло <laughs> намагалася. І Валентина Іванівна мене вже виростила. Це мій найперший, найголовніший педагог, який вклав в мене моє майбутнє, можна сказати, основну школу, яку я зараз співаю.
Неабияк пишається своїми талановитими вихованцями Олександром Киреєвим та Мариною Зубко Валентина Єжель, викладач з академічного вокалу дитячої школи мистецтв. Вона зізнається, що вони з самого початку навчання стали проявляти великі здібності, тому сьогоднішні їх успіхи є цілком закономірними.
С ними нетрудно было, потому что у них такие были ну, взлеты в их начинании просто ошеломляющие. Они, понимаете, быстро все это понимали, трудолюбивые очень. Все им хотелось знать, они прям смотрели вот в глаза, как говорится, или в рот, как это надо это все сделать, как это я должен спеть. А работы очень много, это очень тяжелый труд, но зато очень интересный.
Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза подякував керівництву міста, всім шанувальникам мистецтва, батькам учнів, випускникам минулих років і меценатам за відданість навчальному закладу. І висловив впевненість, що за будь-яких обставин його стіни ще не один раз святкуватимуть ювілей.
Несмотря на всю неоднозначность и сложность сегодняшнего дня, я уверен в том, что это не последний юбилей в нашей школе.
А если это так, то впереди у нас и профессиональные победы, и высочайшие достижения, и творческие взлеты. Спасибо всем, с праздником!
Завершився святковий захід внесенням на сцену велетенського торту під супровід пісні «Многая літа» у виконанні дитячого хору учнів старших класів «Барвінок» під керівництвом Лариси Шамро. Композицію дружно підхопив весь зал, тим самим приєднавшись до численних привітань, які прозвучали цього вечора на адресу навчального закладу.